Всім привіт! Сьогодні в ремонті високочастотні динаміки і випала така нагода показати дійсно, що таке той самий ленточний твітер, тому що багато людей путає це розуміння, і для них все, що вони бачать в ось такому форм-факторі, це для них ленточний твітер. Хоча це не так. Так як у нас україномовний контент, ми його будемо називати смуговий. І потрібно розрізняти ці всі типи динаміків, тому що може бути дійсно твітер смуговий, так як ось у нас оцей твітер квадрал. Так само може бути ізодинамічний, це вже трошки інше. І так само може бути твітер Heil, там трошки інша мембрана у виді гармошки, і там трошки по-іншому йде випромінювання. А ось так цей динамік виглядає вживу. Це в нас модуль від Mundorf. Це не герой даного відео, я вам просто показую це для ознайомлення, щоб ви наглядно бачили, як ці всі динаміки виглядають, тому що це три різні динаміки. Якщо ізодинамічний і смуговий динамік можна віднести до планарного типу, то це в нас динамік AMT з мембраною Heil. Він же Air Motion Transformer. Я цей динамік не буду взагалі в цьому відео ні з чим порівнювати, тому що цьому динаміку потрібна рівня. Цей динамік набагато дорожчий, він коштує більше, ніж $300, і я для нього рівню знайшов. Це буде топовий берілівий динамік Satori, приблизно такої самої цінової категорії. Тому буде цікаво їх порівняти. Тому хто не підписався, підписуйтесь, буде цікаво.
Accordion shape and placed in a constant symmetrical magnetic field created from really strong neodymium magnetic bars. There are small aluminum circuit traces that are placed in between those accordions. From pleat to pleat, the traces signal that goes from your amplifier and goes through the traces on the diaphragm. That's what causes the diaphragm to squeeze in and out, which pushes the sound out towards the listener.
Тобто, якщо ми розглянемо твітер ізодинамічний, ще його називають планарний, то ми бачимо мембрану з дорожками. Ось, зараз я вам покажу ближче. Ось ці дорожки у нас і є обмотка цього динаміка. Ці дорожки в основному наносяться на якийсь дуже тонкий каптон чи майлар. І ці провідники у нас і є обмоткою динаміка. Якщо ми подивимось на смуговий динамік, то тут іде Просто смуга, яка в магнітному зазорі. В основному це алюмінієва смуга, може ще бути також і якийсь дуже легкий матеріал, і на ньому може бути там якесь напилення. Тобто, ну, в основному це якась алюмінієва смуга. Розглянемо його будову. Ось. Два неодима, така реєчка з одної сторони і з іншої. Тобто магніт може бути любий. Замикає ці два магніта між собою оцей магнітопровід в виді підкови. А ось у нас магнітний зазор. Да-да, він широкий. Ширина в нього в районі 9,5 мм. Як ви бачите, я можу просунути палець. Індукція в даних динаміків 0,45 Тесла. В цьому магнітному зазорі стоїть ось ця смуга. І ви скажете, а яке тут може бути КПД, якщо у нас довжина обмотки, довжина провідника 5 см. Просто якщо ми подивимось на ізодинамічний динамік, то ми бачимо, що тут набирається, ну, досить немаленька довжина провідника, тому що тут є дорожки, а тут провідник короткий, довжина його 5 см. Ось, працює цей твітер через трансформатор. Ми його не бачимо, він знаходиться в цій коробочці. Яка суть цього трансформатора? На вході ми маємо більшу напругу, но менший струм. На виході ми маємо з цього трансформатора наоборот. Меншу напругу, но більший струм, який подається на цю смугу. Так як опір цієї смуги там в районі 1,1 Ома, а трансформатор наш перетворює високу напругу в високий струм. Таким чином у нас і працює ця смуга. Як ви бачите, вона аж поплавилась, тому що через неї протікає високий струм, який нам забезпечує цей трансформатор. В даних динаміках я буду ці смуги міняти. Ось я вже зробив на них нову смугу. Сюди вона буде ставитись. Якщо ми візьмемо той самий магнітопланарний динамік чи ізодинамічний, то тут трошки будова самого динаміка інша. Я її прикріплю до просто відео, щоб вам було більш зрозуміло. Я вже не хочу ці динаміки розбирати. Там буде на картинках більш наглядніше і більш зрозуміліше, як це все працює. Ось. Ізодинамічні динаміки стали на сьогодні дуже популярні. Їх ставлять не тільки в акустику, а й в наушники. Далі в нас йдуть по популярності, напевно, високочастотні динаміки Heil, це там, де мембрана йде в виді гармошки. І на третьому місці по популярності в нас динаміки ті самі ленточні чи смугові твітера. Ну, а люди, які слухають ось ці динаміки, в основному вони всі в захваті, вони кажуть, ну, кращого звуку немає. Звук просто відривається від акустики. Ось, тобто є своя когорта людей, які люблять дуже ось ці динаміки.
Тому займаюся ремонтом і вже по хронології вам все покажу. Динаміки вже можна збирати, стоять нові смуги. Ось так це все діло виглядає. Вага самої смуги, ну вона настільки низька, тут навіть не йдеться про міліграми, тут, напевно, мікрограми, тому що навіть ювелірна вага ось цю смугу вона не бере. От я її ложу, і в мене все залишається по нулям. Товщина самої смуги, що в оригінальної, що не в оригінальної, тут менше 0,01 мм. Тобто вони взагалі нічого не важать. По вазі тут практично її як такої і немає. Так що можна накидати фланці і ще раз їх там відміряти. Я їх вже міряв. В принципі, вони не самі суперлінійні. Якщо ми міряємо динамік без верхнього фланця з цим хвильоводом, то він, можна сказати, суперлінійний. Там десь підскок на 2-2,5 дБ, там в районі 20 кГц. Ну, якщо ми надіваємо фланець, то та лінійність вже втрачається. І там є певні проблеми. Це зв'язано з тим, що більше всього не дуже ідеально розрахували ось цей фланець з хвильоводом. Ну, нічого страшного немає там. Перепад в межах плюс-мінус 2,5 дБ. Тобто, ну, графік весь в полки 5 дБ. Так що сильно придиратися не будемо. В принципі, ну, якби грають вони в цілому, ну, графік в цілому непоганий. Ну, можна було б краще. В общем, підключив два динаміка через конденсатор 3,3 мікрофарада і катушку індуктивності другим порядком. Буду між ними перемикатися кнопочкою. Де там моя кнопочка? Лівий, правий. І буду рухати лівий, правий. Що... Я не знаю, чи ви щось нормально почуєте, тому що камера локально самі високі частоти погано пише. Ну, попробуємо. Зараз грає лівий, трошки голосніше зроблю.
Sometimes I catch myself wondering why the rain falls upon us and takes away the sunshine.
Sometimes I catch myself wondering why the wings of a butterfly can start a storm far, far away. Why the rain falls on us and takes away the sunshine. But in the end, I know everything happens for a reason, to make us stronger. Us stronger. Us stronger.
Що можу сказати по звуку? В даному випадку мені сподобався більше динамік смуговий, але потрібно розуміти те, що щоб більш коректно порівнювати такі динаміки, вони мають бути плюс-мінус однакового рівня. Тому що бувають різні і смугові динаміки, бувають різні і ізодинамічні динаміки. Конкретно в даному випадку динамік Quadral він більш сучасніший, в ньому стоїть нова смуга, динамік Infinity він більш старіший, і, можливо, тут мембрана не в самому кращому стані. Тому, якщо брати загально, конкретно в даному випадку, сподобався більше динамік смуговий. Якщо ми розглянемо плюси і мінуси, які плюси і мінуси в смуговому динаміку? Основний плюс – це ремонтонадійність. Тобто, як ми бачимо, їх можна ремонтувати, деякі виробники навіть продають ремонтні смуги. Якщо навіть виробник не продає ремонтну смугу, як ви бачите, її можна зробити.
Ось, ще плюс можна відмітити те, що вони грають дуже високо, тобто проблем ніяких там з високими частотами у вас не буде. Мінус це те, що ці динаміки не люблять грати низько. Тобто, якщо ми застосовуємо ці динаміки в акустиці трьохполосній, то це має бути фільтр бажано другого порядку. Якщо ми застосовуємо ці динаміки в акустиці двохполосній, то це має бути фільтр третього порядку, тому що якщо ми будемо запускати ці динаміки, щоб вони грали низько, ми можемо пошкодити цю смугу, особливо якщо ця смуга йде гофрована, тобто її розтягне і все, вона буде просто болтатись. Якщо ми візьмемо ізодинамічні динаміки, плюси — це те, що вони грають так само високо, тобто з високими частотами в нас не буде ніяких проблем. З мінусів це ремонтопригодність, тобто якщо у вас вигоріла мембрана, то більш всього, що ви її ніде не знайдете. Якщо ви її знайдете якийсь ремкомплект, якщо він буде оригінальний, ну це велика рідкість, то динамік можна відремонтувати, він буде грати так само. Якщо цей ремкомплект буде не оригінальний, то більш всього, що цей динамік не буде грати так, як він грав. Тобто вам або прийдеться купувати два ремкомплекта, робити симетрично два однакові динаміка, ну або жити з тим, що один динамік грає так, другий грає сяк. Тому що власник купував сюди ремкомплекти, вони не оригінальні і по частотці вони грають плюс-мінус однаково, але не оригінальний ремкомплект грає на 5 дБ тихіше, це набагато більше. Ось такі плюси і мінуси. Плюс це частотка, тобто у вас не буде проблем з високими частотами. Мінус це ремонтонадійність. Тобто повторити оригінальну мембрану тут дуже важко. Якщо ми беремо смуговий динамік, то тут якби проблем немає. Ну, можна зробити цей динамік так, навіть якщо там не купити мембрану, можна постаратися і зробити нову смугу, і цей динамік буде грати там на 95% приближений до оригінала. В ізодинамічних динаміках так не вийде. Ось такі плюси і мінуси даних динаміків. Ось така в нас історія по динаміках. Якщо будуть якісь питання, задавайте. Саме головне, не пишіть мені російською мовою, тому що я на такі коментарі не відповідаю. Показую те, що наміряв. Перед вами два графіка двох динаміків квадра, але, як ви бачите, повторність в них дуже хороша. Графік просто ложиться один на один, от можна сказати, капля в каплю. Там розбіжність на 15 кГц буквально там 1 дБ, і на 20 кГц там буквально 1 дБ. Тобто тут питань ніяких немає. Ось включаю графік динаміка Infinity Kappa. Це динамік з акустики Infinity Kappa 8.
Як ми бачимо, плюс-мінус, ну, лінійність плюс-мінус однакова, можливо, навіть він більш рівніше грає. Ось так ці два графіки паралельно виглядають. Так як ці динаміки грають з 5 кГц, то в принципі тут ніяких питань немає до цих динаміків. Ну, питання є до спотворень. Якщо ми зайдемо в спотворення, то ми бачимо, що в динаміках Infinity вони дуже великі. Тут дрімучий ліс гармонік в нас вилазить. Ось. І якби до цього є питання. Ось у нас динамік Quadral. Тут все набагато краще. От, наприклад, ми візьмемо частоту 6 кГц, рівень гармонік, динамік Quadral 0,17%. І на тій самій частоті динамік Infinity тут 1% спотворень. Це суттєво більше. Якщо ми візьмемо там, наприклад, 3 кГц, динамік Infinity 6,7%, динамік Quadral 0,22. Ну, це набагато нижче, але ми все одно бачимо, що в динаміку Quadral так само спотворення ростуть з пониженням частоти, але вони не стільки багато ростуть, як і в динаміках Infinity. І це було добре чути при прослуховуванні. Коли ми на прослуховуванні їх порівнювали, то смуговий динамік Quadral, він грав більш прозоріше, більш приємніше. Но скажу вам, що динамік Quadral, він грав голосніше, в нього трошки більша чутливість. І динамік Quadral грав нижче, тому що в нього інший опір, більший опір, і фільтр трошки його ріже по-іншому, тобто ріже більш нижче. Тому от різні там колокольчики, цокання на ньому були відчутні більш краще. Тобто все одно, якщо відділити, отак, забутися про більш низькі частоти і вслухуватись тільки в високі частоти, все одно динаміки Quadral порівняно з динаміками Infinity грали краще. Ну, вони і грали ширше, тому на ваш погляд відразу ви скажете, що динаміки там Quadral грають набагато класніше, тому що, ну, вони там і цокають, як я кажу, краще, тому що вони і грають нижче. Ну, тут навіть якщо відкинути більш низькі частоти, що вони грають ширше, тобто більш нижче, якщо взяти тільки високі частоти, то все одно вони грають краще, ніж динаміки Infinity. Ну, так як я говорив, потрібно динаміку підбирати такого справедливого конкурента, тому ми можемо списати динамік Infinity на те, що він вже достатньо древній і стан мембрани там незрозумілий, наскільки, в принципі, він нормальний, тому що, ну, мембрани рідні стояли, але все одно в мене до них є питання, тому що от я дивлюсь ремонтні мембрани, на них багато таких якихось хвильок.
Це мені не дуже подобається. Ну і на оригінальних мембранах також дуже багато ось таких хвильок. Це мені не дуже подобається. Ось. З приводу ремонту, що хотів доповнити. В принципі, я вам говорив, що ці динаміки не дуже ремонтопригодні, але якщо в нас десь перегорає дорожка десь в цьому місці, там, де в нас мембрана не коливається, десь ось тут, ось тут, там, ну там, де мембрана не коливається, або десь по краям в цих місцях. Камера не фокусується, неважно, ви зрозуміли. То ту дорожку можна, в принципі, перепаяти, і там ніяких проблем немає. Я це робив, і, в принципі, цей динамік більш-менш нормально ремонтується. Но якщо в нас дорожка десь перегоріла посередині і її паяти, то з цього ремонту нічого нормально не вийде. Це, можна сказати, ремонт, аби заграло. Тобто він буде дуже кривий, він буде тихіше грати, і, ну, якби немає змісту таким ремонтом взагалі займатися. Якщо десь дорожки пообгорали по краям, без проблем, можна от якийсь ось тут там пропай зробити, чи з якоїсь цієї сторони, ну, неважно, десь по краям зробити пропай дорожки і, в принципі, нічого не буде. Ну, не в тому випадку, якщо десь дорожка згоріла посередині. Ось, в такому випадку ці динаміки ремонтуються. З динаміками смуговими чи стрічковими, як їх можна назвати, там набагато все простіше. Там, в принципі, якщо зробити нормальну ленту, то там він грає на 95% так само, як оригінальний. Що відноситься до динаміків AMT, можу сказати, ну, з практики вони взагалі в ремонт не приходили. Тут у нас каптонова, як ви бачите, мембрана. Ось вона тут у нас у виді гармошки. І ця гармошка у нас зжимається, розжимається і витіснює звукові хвилі. Тобто це взагалі зовсім інший динамік. Тому можете поділитися цим відео, тому що багато людей ці динаміки не розрізняють, для них все воно там ленточний динамік, хоча це зовсім інші динаміки. Ось. Все, що в принципі хотів вам і показати, щоб ви не блукали, знали, які є динаміки, чим вони відрізняються, які в них є плюси і мінуси і так далі. Тому всім бажаю гарного звуку і до побачення.